У Шевченківському суді напередодні ввечері обрали запобіжний захід Ігорю Коломойському. Його звинувачують у махінаціях із нерухомістю, легалізації та виведенню за кордон більше ніж півмільярда гривень. Про обшуки у бізнесмена і заставу для нього далі в нашому сюжеті.
Із запізненням у кілька годин надвечір учора до Шевченківського суду прибув Ігор Коломойський. На питання журналістів, чи визнає свою провину, відповів категорично.
Конечно,
Ні.
абсолютно.
У приміщенні суду він виступив проти того, щоб особисто його знімали. Водночас знімати сам судовий процес дозволили.
Мене можна знімати скільки завгодно. А якщо заперечуєте, то
Учора зранку С Б У, Бюро економічної безпеки та Офіс генпрокурора провели обшуки та вручили Коломойському підозру за кількома статтями кримінального суду. Але що робили працівники Служби безпеки України під час вручення підозри Коломойському, не може зрозуміти нардеп Роман Костенко.
Не розумієш, для чого, чи це політична справа, чи це дійсно кримінальна справа. Ну, коли там, я ж кажу, ще раз, з'являється Служба безпеки, яка має займатися зараз контррозвідкою і має займатися питаннями національної безпеки, то а зрозуміло, що Служба безпеки – це президентський напрямок, це безпосередньо його креатура, то тут з'являється питання, що, що ви там робите, чи є, чи немає чим зайнятися, чи немає більше правоохоронних органів, які саме для цього і потрібні. Наприклад, НАБУ, те ж саме, яке має працювати в цьому напрямку.
Коломойському інкримінують легалізацію та виведення за кордон більш як півмільярда гривень. Мовляв, виводив через інфраструктуру підконтрольних йому банків. Також його звинувачують у шахрайстві з нерухомістю.
Я цілком допускаю, що це такий сигнал для внутрішніх ще еліт, що, мовляв, ребятки, бачите, я навіть свого патрона е, зафігачила, так що ви тут всі сидіть і молчите в тряпочку. Ну от він, він вирішив показати, що Коломойський, типу, це от, бачите, ми настільки без, от, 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 бачите, як, які претензії до влади, ви що? Ми взагалі чище, ми святі римського папи.
У лютому Служба безпеки вже проводила обшуки у Ігоря Коломойського. За повідомленням правоохоронців, розслідування щодо бізнесмена стосується махінацій у компаніях «Укртатнафта» та «Укрнафта». Йшлося про розтрату нафтопродуктів на сорок мільярдів гривень та ухиляння від сплати податків.
Ігор Валерійович – це один з тих людей, який завжди вмів вибудовувати настільки заплутану схему власності в своїх підприємствах, що там сам чорт ногу сломить. Тобто, ну окей, не буде там конкретна людина з прізвищем Лазорко, наприклад, сидіти дичем якоюсь, яку всі знають, що це людина Коломойського. Окей, буде якийсь інший там фунт сидіти, і воно буде називатися не там Вася Пупкін ГМБХ, а Пупкін Вася ГМБХ. Ну, тобто, дивіться, тут я не можу на сто відсотків стверджувати. Як мені пояснювали, Ігоря Валерійовича дійсно попросили трошки посунутися в деяких своїх апетитах.
Водночас проєкт схеми «Корупція в деталях» повідомляють про майнінгову ферму Ігоря Коломойського на його запорізькому феросплавному заводі. Мовляв, бізнесмен майнить біткоїни в Грузії, США та Україні і робить це незаконно.
Журналіст Богдан Буткевич певен, Коломойський міг уникнути суду, але йому нікуди тікати, бо небажаний гість у багатьох країнах.
Наскільки я розумію, Коломойського дуже великі проблеми для перебування зараз майже в будь-якій країні світу. Власне, чому свого часу, якщо ви пам'ятаєте, він панічно тікав з Ізраїлю, де він певний час ошивався, тому що Ізраїль формально своїх громадян не видає. Але у Ізраїля особливі стосунки з американцями. І якби американці дуже натисли, то, знову ж таки, як мені пояснювали деякі розумні люди, всяке може бути. Ну, от поїхав ти, наприклад, в пустиню Негев покататися. Ну, я не знаю, там, я не знаю, на ігуану посмотреть красиву чи ще щось. Там, де камер нема, розумієте? І тут хопа, два апача сіли з кіпрської бази. І такі всі, ой, а, а що там, хто, хто? А вони кажуть, а ми нічого не бачимо, не знаємо. І такі Коломойський, хоп, і вже в Флориді сидить там, чи де він там, в якому штаті його будуть судити.
Шевченківський суд обрав Ігорю Коломойському запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів з альтернативою застави у розмірі п'ятсот дев'ять мільйонів гривень.
Всі матеріали, які були підставою, там було обґрунтування цієї, цього клопотання про обрання запобіжного заходу, так на хвилинку тримання під вартою, містяться в одному томі. Рівень людини зрозумійте і е, рівень підготовки. Деякі протоколи допитів свідків, які були проведені е, тридцять першого серпня, матеріали подані, вони навіть не підписані людьми.
Адвокати бізнесмена вже заявили, заставу не вноситимуть, рішення суду планують оскаржити.